Я інструктор на одному з наших бойових полігонів. Ми в основі проводимо заняття найближчі до бойових дій, які в нас йдуть на сході України. І ми з людьми проводимо тільки те, що їм потрібно для роботи в полі, роботи в окопах, при штурмах, при захисті. Ми не навчаємо людей тому, чому їм не потрібно. Для того, щоб не боятися, тобто йти до армії, треба просто повірити в себе. Тому що якщо не ми, то не ми. Ніхто не прийде, ніякий другий дядя захищати наш будинок, нашу землю, наші території. І ми стараємося надати людям доволі конкретну інформацію, яка виходить в теперішній ситуації під час проведень бойових дій на захисті нашої держави. І от зараз проводимо заняття з групою, яка вже буде завтра висуватися на свої бойові завдання. Люди в нас не молоді, не вісімнадцять років, дев'ятнадцять, а люди, які вже прийшли самі, які, яких не призивали, які вони прийшли самі добровільно, старші люди, а не просто їх загнали на гайку. Так що я хотів би побажати кожному прийти і спробувати себе, не боятися цього всього. Не потрібно боятися Збройних сил. Ми, ми так само українці, ми разом з усіма. Все буде добре, слава Україні!